Друзі, всім привіт! Сьогодні ми малюємо таку листівочку гарну. Що вам знадобиться? Акварельний папір. Я взяла п'ятнадцять на десять сантиметрів. Його також можна згорнути. Я так і хотіла, щоб листівка відкривалася як оця, але потім передумала і е, так мені сподобалось. Е, я змачую акварельний папір. Обов'язково беріть хороший, той, який важить триста, двісті двадцять там, чи двісті п'ятдесят грамів на метр, на них написано. Нам просто зараз треба добре змочити, щоб наша картина вдалася. Нам не потрібен олівці, ми все будемо робити одразу по мокрому. Це буде достатньо легко і цікаво. І дивіться, дві фарби, нам на початку знадобиться синя фарба, так вона і називається. Вона, бачите, така є ультрамарин, він більш яскравий, це синя. Я беру її, провожу небо і гарненько воду. Вода у нас завжди темніша, ніж небо. Небо воно підсвічується. Беру ультрамарин. Ультрамарин я додам до верху. Небо в нас завжди більше яскраве. Бачите? І що цікаво в акварелі, вона наче яскрава, але потім проходить час, і вона, коли вона висихає, вона стає такою більш прозорою. Вниз я ще додам фіолетового відтінку. Якщо у вас немає, ви змішуєте цей з червоним. І от в мене буде низ, він такий більш темний. Темний, дуже темний. І додам ще синього. Так. Я залишила простір оцей, це в мене горизонт, на ньому сходить сонце, сонечко. Беру жовту лимонну фарбу, веду лінію горизонту. Бачите, в мене вона навіть, в мене рука на вісу і трішки вона тремтить. Провели, беру золоту фарбу або помаранчеву. В мене дуже добре тут залито водою і веду помаранчевий колір. І внизу. Трішки в мене воно змішалося з синім, нічого страшного, і це добре. Може, навіть ще додаю помаранчу вниз. Трішки змішується з водою, нічого з, з, з кольором річки, нічого страшного. Далі додам червоного в помаранчевий, в золотистий, бачите? І дуже обережно отут от зверху в мене буде небо.
Так, і тут. Тут я такими полосочками веду. А, так, напевне, ще я просто дивлюся, думаю, синього трішки додати. І отут. На воді в нас можуть бути такі, як полоски, як борозди. Це в нас вода, вона така. А тепер дивіться, ще ультрамарину зверху. Я хочу відтінити нашу картинку, наче це віньєтка. Я зроблю її більш темною по куточкам. На небі хмаринок немає. І, напевне, тут теж внизу додам трішки отак. А тепер ми беремо чорну фарбу. В мене все розтікається. Просто чорною фарбою ми будемо малювати знову горизонт. Малюємо. Я веду його по самому, по самій світлій смузі. Це в мене була жовта. Тепер в мене тут дерева. Ви можете навіть бачити, от ставити отак от крапочки, і дерева самі у вас розтікаються. Це будуть мої дерева, ті, що на лінії горизонту. От вони в нас ідуть, розтікаються. Я дивлюся на цю штуку, така вона тепла. Я думала, що ну, погана ідея на жовтому картоні, але він якось підсвічує це все. Ця більш така холодна виходить картинка. І дивіться, ви зробили якось там дерева. Отут цікаво я зробила, що мало є, багато, точно так же і тут. І таким же чином вони віддзеркалюють у воді. Теж робимо, я навіть, от бачите, трішки їх протягую по такій же довжині, бо вода, вона має таку властивість, коли ми дивимося, вона як розмазує все, що в ній є. До речі, цікаво, да? В мене, в мене тиха вода, і вона от, от наче отак все воно впадає туди. В воду розмазується. Тут можна трішки додати такого. Ну, красотень. Далі, це все закат. Ми бачимо, сонце встає на нас. Це силует, немає ніяких ліній, не повинно бути кольорових, тому що сонце їх ще не підсвічує. Якби ми стояли з того боку, воно б все підсвічувало. З цього боку ми бачимо лише силуети. І в нас буде місточок, який виходить, бачите, <laughs> я зупинилася, полізла в мене, який виходить В озеро. В озеро чи річку. Цей місточок стоїть на ніжках, він же тримається. І на воді він також має свою тінь відображення. А місточок, щоб ви розуміли, от он от десь тут, от посередині ножки, входить в воду. Для чого це кажу? Біля місточку в нас стоїть надувний човен. Тобто він повинен бути не нижче, а от посередині цієї ніжки, щоб справити враження, що він стоїть. І я вимальовую човен, тут людину. Це все з силуетом. І точно так же я малюю її віддзеркалене відображення. Я дивлюся з берега, і на березі в мене є кущі чогось. Я беру ці кущі і промальовую. Вони якось осока чи щось таке, да? Воно закриває мене, мені місточок. І якось отут от дивлюся, дивлюся, все ж таки дуже мені подобається отут яскраве жовте, а тут інше якась, бачите, якщо порівнювати інше щось. Я вам завжди казала останні рази, якщо ви там <laughs> бачили чи не бачили, в мене все ж таки було нетерплячка. Я казала, давайте десять хвилин зачекаємо, відійдемо, щоб воно все висохло. І все рівно продовжувала малювати. Тут зараз я ставлю відео на паузу і підійду через десять хвилин. Так, я повертаюся. Тут вам не видно, так воно аж можна рукою, якщо я торкаюся, бачите, немає таких плям. І що цікаво, бумага вздулася в мене, так вона, як пиріжечок в духовці. Тепер ми малюємо тільки чорною фарбою. Ви можете також малювати гелевою ручкою або лайнером, якщо вам захочеться. Я от можу просто показати, да? От, наприклад, в мене тут рослинка, тобто я її можу малювати гелевою ручкою. Але я беру фарбу, і що нам потрібно? Все те, що ми промалювали, нам треба підкреслити більш чіткіше. Чорною фарбою я веду лінію горизонту.
І обережно починаю вимальовувати ті дерева, які в мене стоять на задній лінії. До речі, ми можемо, звісно, це залишити, але я от просто думаю, ну, воно таке високе, велике. Хоч, може, це, ну, вже домалюю, постійно хочеться щось додати, інша бумага, інше все, і хочеться якусь іншу, якусь іншу, а, якусь річ додати. І тут, дивіться, ви малюєте так, як вам іде зручніше. В нас ми працюємо тільки чорною фарбою, чорна акварель, дерева. Я стараюся, бачите, вимальовувати не всі, я хочу просто подивитися. Взагалі-то, якщо сонце ззаду, позаду, то це все повинно бути різке, не може бути таких штучок. Але спробуємо, якщо що, добавимо, нічого страшного в цьому немає. Це ваша листівка. І от е, ця тема листівок, я теж думаю, кому ми могли б її подарувати. Може, тому, хто відправляється у якусь мандрівку, да? Бо за горизонтом завжди якісь цікаві речі. А, точно так же зараз я продублюю все, що відображається в воді, але дуже обережно, отак от, витягуючи. Я стараюся, я стараюся. Трішечки воно може бути більш таке, менш концентроване, бо це все-таки відображення у воді. Бачите, я його тяну такими полосочками донизу. І ви можете порівняти зараз, як круто, коли розмивається. Можливо, можливо, а якщо буду малювати наступного разу, ота штучка, що в мене розмивалася, треба було ще декілька разів додати туди чорної фарби. Ну і взагалі ви можете подивитися на саму акварельну фарбу, чим вона цікава, да? Що коли ми додаємо колір, то він може бути дуже яскравим, але коли проходить час, він втрачає свою яскравість і стає такий більш менш насичений. Нам для різких ліній потрібно зробити місточок.
Я навіть якось отак його веду, знаєте, як бувають, трішки кривенько. У мене іде сюди, я домальовую ніжки, на яких він стоїть. Отут в мене щось на місточку лежить, не знаю, ну, зараз, може, додумаю. Тут його відображення. Вода в нас спокійна, тому в нас немає таких барашків чи щось, що єдине, що все рівно от відображення може бути от таким, трішки покоцаним. Трішечки. Ці хвилі може давати, ми ж зараз додумуємо цю картину, цей човен, в якому сидить людина. І в нас людина сидить, якщо цей човен у нас гумовий, да? Трішки вище підіймається носик, тут, напевно, мотор, і тут якось можемо навіть кепочку намалювати. Сидить людина, ранок, йому може бути ще не дуже тепло. Можна навіть, якщо у вас є, якось собачку намалювати. Таку. Вони відправляються у дорогу. Можна і вудочку <laughs> намалювати, але вони ж тільки-тільки їдуть. І його відображення. Відображення – це як дзеркало. Старайтеся дзеркало, але яке трішки не різке. Тому ми його не вимальовуємо. Це такий собачкою, от така штука. І потім у нас ще було, до речі, ви можете ще які штуки намалювати. Наприклад, якусь таку башню. Може, тут така штучка буде, башня, з якої дивитися на озеро. Може, тут буде якийсь прапор. Хвиль немає, вітру немає, тому в мене прапор, він спущений. Трішки сюди додам чорного, бо мені здається, що не дуже, не дуже насичений. Є. І ми вимальовуємо осоку. Вона в нас теж така, може бути трішки поламані лінії.
Це вже то, як ви хочете, ваші справи, ви вимальовуєте. Картинка, скажіть, доволі проста, це достатньо швидко ми, ми малюємо. Отут, нехай тут теж буде кущик осоки, який торчить з води. Сюди він відображається. Я такі мітьолочки малюю на верхню. І отут ми можемо місточок замалювати. Ми стоїмо, ми спостерігаємо за цим всім десь з берега. Тому місточок у нас ховається в траві. І отак. Отаке. Співаємо оду сонцю. До речі, на цьому тижні двадцять, вівторок двадцять п'ятого буде сонячне затемнення. І от ми щось таке, тут немає затемнення сонячного, але щось в чорному і всьому, всьому є відгук якийсь. Ну, от наша листівочка, дуже обережно малярну стрічку. До речі, дивіться, теж в мене малярна стрічка не дуже плотно прилягає, і тут є такі штучки, які виходять за межі картинки. Але все рівно, мені здається, це свій якийсь такий шарм. От в мене виходить ця картинка. І я вже можу підписувати цю листівочку і дарувати її комусь. Ви можете зробити листівку, яка у вас буде відкриватися з теплими словами, або отака. Можна зробити на картоні, картон, але, бачите, він в мене трішки рельєфний, це дизайнерський, або отак. Гарного дня!